Збирали та розбирали зброю, вдягали на швидкість спорядження, плели маскувальні сітки, розпалювали багаття без сірників. Студенти з семи вишів Вінниччини взяли участь у квесті «Нескорена молодь».
Це раз склав, розклав, раз, другий раз склав, розклав.
Вміти тримати в руках зброю сьогодні мусить чи не кожен. На квесті «Нескорена молодь», у якому взяли участь вінницькі студенти, вчили, як складати та чистити рушницю, збирати магазин, ставити на запобіжник пістолет. Всього було 11 точок, і всі вони були спрямовані на глибше пізнання української історії та культури.
Тільки у 2022 році був прийнятий цілісний закон України щодо державної політики у сфері національної ідентичності. Мені приємно і я пишаюсь тим, що я є співавтором цього закону, який вже підписав президент України.
Знати свої права та обов'язки громадянина дуже важливо. На одній із точок учасники квесту пройшли тест на перевірку цих знань.
Тести. Вони відмічають правильну, неправильну відповідь. Ми перевіряємо і складаємо загальний бал, і виводимо загальний бал відповідей.
Також студентам розповіли та показали, як правильно одягати військове спорядження, а потім перевірили, як вони засвоїли нові знання. Учасників квесту нагодували солдатською кашею та вручили їм сувеніри на пам'ять. Переможці отримали сертифікат у боулінг на 2 години командної гри. Людмила Левченко, Юрій Кривошеїн, телеканал «Вінниччина».